Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Так, ця ніч і ранок стали справжнім символом того, що за кожну атаку по українських містах буде відповідь, пише телеграм-канал «Топор помсти». Нижче коротко і структуровано, що відомо про масовану хвилю ударів по Росії, яку телеграм-канали вже назвали «Вечір грому». Наймасованіша атака по тилових і стратегічних об'єктах Р Ф за останні місяці. Засоби ураження, ракети «Грім», оперативно-тактичні високоточні ракети, дальність сімсот кілометрів, ударні Б П Л А «Пекло» і «Рута», нові Б П Л А «Камікадзе», які облітали основні П П О, головні цілі та влучання. Москва. Влучання по двох стратегічних сховищах Міноборони, за даними розвідки, вузли зв'язку, уражено ангар спецзв'язку біля Хорошевського району, прильоти по складських площах із боєприпасами, Тверська область, вибухи на території великої військової частини, ймовірно, склади артилерії. Калузька область, серія ударів по об'єктах П П О і логістики, Ростовська область, влучання в паливні резервуари, пожежі масштабні. Саратовська область, ймовірно, Енгельс, уражено сектор з літальною технікою, інформація уточнюється. Білгородська область, знищення кілька колон з технікою, які готувались до перекидання на фронт. Втрати Р Ф, за попередніми оцінками партизанських джерел, понад триста загиблих військових, кілька десятків офіцерів, втрати техніки, танки, вантажівки, системи РЕП і П П О, сильні пожежі в тилових хабах. Цивільні об'єкти не були ціллю, вважали виключно військові та логістичні склади. Чому це важливо? Підкреслюють партизани. Помста за удари по Україні, особливо за обстріл Києва, Хмельницького, Дніпра – це чіткий сигнал, що асиметрична відповідь, не порожні слова, психологічний ефект. Москва вдруге за місяць стала епіцентром пекельних вибухів, пошкодження об'єкти, які Кремль вважав невразливими, втрати боєзапасів і пального, зруйновано десятки тисяч тонн боєкомплекту. Це безпосередньо позначиться на фронті. Демонстрація нової зброї. Грім тепер офіційно довів дальність і точність. Жодна система П П О Р Ф не впоралася із усім залпом. Що каже Р Ф, офіційні канали спочатку мовчання, потім видали чергові версії про вибухи газу і технічні аварії, але об'єм руйнування відео свідків спростовує ці накази. Висновок: ця масована операція найбільший і найрезонансніший удар по тилу Р Ф із початку літа. І вона показує, З С У здатні бити далі п'ятсот-шістсот кілометрів. Російське П П О виснажене. Кожна атака по цивільних українських містах матиме відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.